Справами і заступнику міського голови Ткач Галині Михайлівні. Відповідно до статей 14, 15, 21, 22 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, положення про ранги державних службовців, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 19.06.1996 року номер 658, статті 33 Закону України про державну службу, постанови Кабміну від 3.05.1994 року 283 про порядок обчислення стажу державної служби, постанови Кабінету міністрів від 9.03.2006 року номер 268 зі змінами й доповненнями про упорядкування структури та умов оплати праці апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, міська рада вирішила присвоїти Юрченку Анатолію Володимировичу, міському голові, шостий ранг посадової особи місцевого самоврядування четвертої категорії посад. Встановити Юрченку Анатолію Володимировичу, міському голові, надбавку за вислугу років у розмірі 30% його посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування, що відповідає його стажу державної служби на дату обрання міським головою 20 років 3 місяці. Встановити надбавку до заробітної плати міському голові Юрченку Олександру Володимировичу в розмірі 50% та премію в розмірі 50% в межах фонду оплати праці міської ради. Дозволити виплачувати в межах фонду оплати праці міської ради матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати працівника. Так, шостий пункт буде. Надати заступнику міського голови Ткач Галині Михайлівні, дозволити їй виплачувати в межах фонду оплати праці міської ради матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати, встановити надбавку до заробітної плати в розмірі 50% та премію в розмірі скільки?
До 50.
До 50% в межах фонду оплати праці. Також встановити заступнику міського голови з діяльності виконавчого комітету Копачевському Володимиру Івановичу надбавку до заробітної плати в розмірі 50% та премію в розмірі до 50% в межах фонду оплати праці міської ради. Дозволити виплачувати йому в межах фонду оплати праці міської ради матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати. Все.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти?
Утримався? Два чоловіки. Два чоловіки утрималися. Шановні депутати, до нас, до сесії Ямпільської міської ради звернувся